Я Україна, ненька мати красивих наших міст і сіл. Стараюсь ворога здолати з усіх своїх останніх сил. Міста, мої сини і доньки, страждають, плачуть у вогні. Як захистити від навали і врятувати їх мені? Це Маріуполь, мої сльози, нестерпний біль, печаль і страх. І від постійної загрози туга і відчай у очах. Це Харків, сильний і великий, та він здригається щодня, бо ворог, клятий і безликий, кида ракети навмання. А ось Чернігів невпізнанний, побитий обстрілами він, та хоч залишився незламний, немає там вцілілих стін. Це Буча, бідна моя донька, страшних зазнала руйнувань. Її скривавлена долонька – сліди нелюдських катувань. Ірпінь, Гостомель обгорілі, мій смуток і моя журба, знесилені і ледь вцілілі, бо була тяжка боротьба. А Миколаїв, а Одеса, своїх вони зазнали ран. Як їм оговтатись від стресу і як полегшити їх стан? А Київ, Київ, моє серце, по всьому тілу він палав, але не здався, не злякався, тримався міцно і не впав. Охтирка, Суми, Бородянка, Попасна, Щастя, Кам'янське, Дніпро, Полтава, Волноваха, Бориспіль, Вінниця, Гірське, Енергодар і Мелітополь, Херсон і змучений Ізюм. Ракети влучили в Тернопіль, і скрізь панує страх і сум. А з ними Львів, Франківськ страждають, Бердянськ, Макарів, Васильків. Всі захиститися бажають від зброї руських ворогів. Стражденна, бідна Україна, болить їй серце і душа. Їй кожне місто, як дитина, і кожне з них вона втіша. За кожним сльози проливає і не залишить у біді. А руський нелюд нехай знає, на Божім відповість суді. Вже безліч місяців минуло, та не скінчається цей сон. А ще недавно ми не знали, що десь існує пес Патрон. Не чули галасу сирени і не спускалися в підвал. А зараз кожен день шалений і нескінченний карнавал.
Із кого завтра зірвем маску? Хто може зрадити своїх? Колись читала дітям казку, як добрий злого переміг. Та ця історія відома усім нам добре іздавна, де богатир, не знавши втоми, долає змія жартома. Чому в житті не як у казці, не можна лист перегорнуть, і понад котрий місяць поспіль не можу знову я заснуть. Вони лишають нас без світла, а нам не страшно у пітьмі, бо світлі серцем і душею, та не лишаємося самі. Тепла бажають нас позбавить, та не боїмося холодів. Ми будем орків проганяти, щоб не лишилося слідів. Вже безліч місяців тривоги, іначе звикли до цього. Та всі чекаємо перемоги більш дня народження свого. Неначе вимір зупинився, і лютий місяць увесь час. Який недобрий сон наснився, коли війна прийшла до нас. До тебе звертаюсь, святий Миколаю, ти здійснюєш мрії й бажання дітей. Спини цю війну, зі сльозами благаю, даруй нам нарешті спокійних ночей. Зігрій всіх теплом, хто того потребує, дай хліба усім, хто не має його. Нехай ні ракет, ані бомб не існує, ти захисту не пошкодуй нам свого. Нехай наш татусь повернеться додому, і всі татусі і матусі скоріш. Я знову і знову молюся святому, немає бажання цього важливіш. Зціли усі рани, що люди зазнали, на тілі і в душах народу мого. Так хочеться все повернути, що мали, і цей звук сирен, щоб не чули його. З'єднай всіх, хто змушений був розлучитись, верни всі будинки, що ворог спалив. Святий Миколаю, ми вміємо битись, та хочемо мирно, щоб кожен з нас жив. Утіш всіх дітей, що лишились без мами, усіх, в кого тата забрала війна. Проси за нас Бога, нехай буде з нами, а кривдників всіх покарає сповна. Раніше день цей святкували, бо вихідний, відпочивали, та до кінця не розуміли, що цінувати ми не вміли. Той мир, що кров'ю здобували, діди й бабусі проливали, щоб ми під чистим небом жили, а наші діти не тужили. Ми святкували, пам'ятали, військові фільми проглядали, та уявити не могли, що ми не всіх перемогли. І знову зло до нас вірветься, закриє світло, розженеться, рашисти кляті й незвані, неначе сіль у нас на рані. Пече нестерпно і болить, та нас ніхто не полонить, бо ми віками боронились і по цей день не зупинились.
Якщо тоді перемогли, то й зараз форму одягли, щоб захистити все, що маєм. Тож Зе Се У ми прославляєм. Бо в бою, крізь страх і морок, чотири сотні і ще сорок пекельних днів, а ще ночей, не опускаємо плечей. Ми не із фільмів тепер знаєм, про мир і спокою не маєм, допоки ворог у імлі по нашій топчеться землі. Хай нас тривогами лякають і свою владу прославляють, та вірно кажуть, що у Бога лиш за добром йде перемога. Ми не здамося, бачить світ, хоч проливаєм кров та піт, зумієм ворога спинити і всіх злочинців ув'язнити. Я вірю, знаю, буде змога, коли наступить перемога. Крізь біль і сльози усміхнемось і міцно-міцно обіймемось.